Всім привіт! Покажу, що вдалося вполювати мені на цьому тижні. Самі цікаві речі, на мій погляд. Тут у нас до кілограма срібла, шість ложок, вісімсот сімдесят п'ята проба, голова, виробник Латвія. Тут у нас п'ять ложок, всі ложки з однаковим малюнком і однаковими ініціалами. І у всіх нацарапаний ось такий текст. Проба вісімсот сімдесят п'ята з головою. Таке срібло я можу продати по сорок гривень за грам, можливий навіть незначний торг. Далі, ось це вісімсот сімдесят п'ята проба, дата тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Правда, не знаю я, що це таке. Тут щось припаяно, якісь елементи. Чи це накладка на книжку, чи що це, не знаю. Ось така деталь зі срібла. Далі ось ці ложечки будуть вже трішки дорожче. вісімдесят четверта проба, тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. З таким малюнком. Далі ось це, дивіться, яка гарненька ложечка. вісімдесят четверта проба з гравіровкою. Друзі, можливо, хтось підкаже, що це за ложка, для чого вона. Чи це звичайна ложка для цукру? Можете написати в коментах. І ось така гарненька ложечка з гравіровкою, так само, вісімдесят четверта проба. Думаю, її продавати приблизно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять гривень за грам. Такі предмети зі срібла. Далі, друзі, попалися мені старі ялинкові іграшки. Ось такі пташки з вати будуть в продажі. І ось такі іграшки малютка, мініатюрні ялинкові іграшки. Тут у нас в коробці є іграшки з пластику, такі ялинкові іграшки, щоб ви собі розуміли, як вони виглядають, якого розміру. Теоретично такі персонажі можна продавати по двісті гривень за штуку, а далі, як то кажуть, як повезе. Далі ось такі персонажі з-поміж різних зірочок, ліхтарів. Такі цікаві ялинкові іграшки будуть в продажі. Далі попалась ось така іконка Святий Миколай. Я думаю, вона орієнтовно дев'ятнадцятого століття виготовлення. Розмір десять з половиною на майже дев'ять з половиною сантиметрів. Тут ми бачимо три кольори емалі. Ось така іконка буде в продажі. І найцікавіші годинники, які я купив на цьому тижні. Серед них кишеньковий годинник Докса.
Циферблат, правда, треба міняти. Стрілки присутні. Годинник тисяча дев'ятсот п'ятого року випуску. Це чоловічий кишеньковий годинник, діаметр п'ятсот тридцять міліметрів. Ось так виглядає механізм, годинник на ходу. Ціна такого годинника в такому стані на даний час може коливатися від двох до трьох тисяч гривень, на мій погляд. І ось такий цікавий дорожній годинник. Так він виглядає в розгорнутому вигляді. Кришку можна трошки підкоригувати. Ось такий годинничок на ходу. До речі, друзі, коли відкриваєш кришку, цей годинник заводиться. От подивіться на заводну головку. Коли відкриваєш, вона заводить годинник. На eBay такі годинники виставлені по триста-чотириста доларів. Я знайшов за сто дев'яносто євро такий годинник і дев'ятнадцять людей за ним слідкує. Тобто такий годинник має користуватися попитом. Підписуйтесь на канал. Всім пока!